У нас тут є схема, як правильно повертати ліворуч, але вона дуже складна. Тому я вам покажу простіший варіант, як на перехресті Шевченка Ярослава Мудрого ліворуч повернути. Пропускаю оцей Мерседес, бо він дорогу перегородить. Отже, на самому перехресті ми не можемо ні повертати ліворуч, ні розвертатись. Тому я поверну праворуч, туди, куди можна. Потім в найближчому підходящому місці виконую розворот. І виїду з тої вулички, як ні в чому не бувало, і поїду по Ярослава Мудрого в тому напрямку. Правий, праве дзеркало, другу передачу вмикаю. Тут я дивлюсь, чи немає велосипедистів здалеку. От, сюди, сюди, сюди. Далі в мене буде одностороння дорога, тому я поверну ліворуч нібито от сюди. Хоча насправді буду виконувати розворот. Позаду мене машинка Тесла, мабуть, робить те саме. Так, те саме він робить. Те саме. І тепер звідси, згідно з знаками, праву смугу мушу зайняти і правою смугою на зелений сигнал світлофора поїду прямо. І потраплю туди, де я хотів. Але оп. Такий варіант. Або їхати згідно з схемою. Вона веде до гори, потім ліворуч, ліворуч, по жахливій дорозі по бруківочці, і також можна потрапити сюди.